Сьогодні я продовжую викладати в ефір черговий відеоматеріал про село Борщівка, що на Харківщині. Сьогодні я розповім про те, як тут йдуть справи в товаристві, як люди зберегли техніку і в якому стані знаходиться все господарство.
Ото,
Прилетіло, слава Богу, що тільки-тільки зайшли в хату, могли бути жертви. Це тут був блокпост.
от, отут, да, стирчало зараз, вона, де вона. Слава Богу, людей не зачепило нікого.
Головне, люди живі.
Да, люди живі.
Да, слава.
Оце отаким сто п'ятдесят другим калібром було заміновано це вікно. Ну, розтяжка стояла. Ну, наші борщівські умільці його розрядили, обез... знешкодили. Це було ще, ну, до окупації, це перший, пер, перший зальот.
Знешкодили, да. В березні, да.
Ховали, це ми його вже тут як підрівняли під то, те, що забрали е, е, дрючки, дрова, що накритий він був, це порозбирали. А там вони і в трубу ховалися, вон там видно. Це. Ото таке їх сховало.
Да,
Ну
Да, да, да,
да,
да, да,
да.
да, да.
Кремінна може.
Кремінну беруть наші, наші беруть.
Отам, отам Кремінна.
Ну что у нас тут с заминированием и так далее?
Та, ну, поки що все на тому ж самому рівні.
Там быка нашли, да?
Да, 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 да.
Да, там понаходили, да.
Там штук, штук п'ятнадцять, наверное.
А, а вот там, где Урал подорвался, там ничего никто не разминировал?
Ні, там нічого нема.
Е,
Там шмоття всякі, там нема.
Не-не-не, а других мин нету там?
ні, МЧСники взагалі приїжджали.
А, наш, наш.
Да.
Приїж... Приїжджали.
Я там був на тому місці, ну, я бачив, ну, а то другий.
Ну, яму вы видели а, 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 от одного, от одной мины, а остальные?
Ну да, що вздовж. Ото, да. Там вроді позабирали, не знаю.
Та ні, ну, повинні були забрати.
Там, вот сейчас покажу, если опять.
Должны забрати был.
Там вообще в Залимане вообще поля заминированы.
А, ой, страхіття.
Дивіться, міни. О.
Дуже багато.
Дивіться,
Угу.
Дуже багато, звісно, міна на міні.
міна без заряда.
А що? Оце що горить. Диви. І воно горить страшне.
А що воно таке?
Та то кусок.
Розпалюємо печку нею.
Горит, да?
Та ось підпалить, так с- і попіла немає.
Це, це, лежа, це в нас лежало там на тому.
У мене нема спичок. О, де.
Ну тут типа пороха таке.
Ну, типа пороха, навіть попіла немає.
Ну да. Ти, типу, щось таке.
Ну, то надо осторожно, надо с детьми тоже провести беседу, потому что где-то ж там в конторе ж там, по-моему, или гранаты там. Да. Не, ну поначалу, поначалу.
Там треба, ну, звісно, да. Та позабирали і обшуки ж здійснювали.
Беда, одним словом, беда.
Голову то опять опустять.
Сьогодні десять чоловік наших у військкоматі із нашої фірми.
Це да.
десять чоловік приїхали в військкомат.
Ну як? Ні блокировки, ні, ні А Б С, нічого ж нема, ні
А Б С, ну той.
Та машина, яку теж забирали у нас.
кнопок, все ж
У Геннадія Миколайовича це забрали, то ж так і ж.
Це Геннадія Миколаївича.
видрано все.
Да, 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 на всім.
Болти то найдем десь, підберемо, нема що, да.
Да что, болта не могли найти?
Ну, при трьох не.
Да, жило.
Ну, хазяйство жило собі, люди жили
А, а, а
Страна жила,
собі.
плани
страна жила. Я
От.
які були?
Плани були грандіозні.
еду, смотрю, да, сколько разрушений. Да вот здесь все тротуарной плиткой должно было выложено.
Да.
Ну да.
Понимаете? К чему это?
Вона пуста, це вже.
Та що, вона ж отак.
<laughs> Ні, не так.
Не, не так.
Це з триноги, це з триноги пускають. А це ж пластини. Станка, да.
Это мы музей сделаем, у меня там есть.
То музей буде.
Там них музей, не хватить музей.
Да, музей. У меня есть джавелин.
А,
Этот самый. Мы потом сделаем это все там, ну, памяти погибшим. Наши сколько в селе погибло хлопцев?
Два.
Два. Ну,
Два.
Чечельник.
Чеченника сын и Одерия, да?
Начальник і ще і Одерій. Ну, Одерій, Куценко він, Куценко Одерій.
і борщ.
Ну, ви знаходите в мастерській агрофірми Борщівський е, після, буде, після звільнення від е, рашистів е, при- е, господарства і села. Ну, що війна може принести хороше? Кроме ро- розрухи і м, ро- розруху, треба восстанавливати, склади побиті, е, лінії очистка побиті, але я думаю, м, вижа- вигнали їх, хай гонять далі, ми свою роботу зробимо. Ми знаємо, що робити, як виростити хліб. Спасибо.
Дякую вам.
Да, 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 да.
Тільки так туди.
Через Семенів.
Ну тільки дорогою.
Ні, ну Ні, не через Семенів.
Не на, не на Петропілля.
Не через Америку, тільки по дорозі, полями ні.
Ось це.
Уже зарівняли, так?
Зарівняли вже, да, це що у нас тут. Багато. Ось прильот був, ото біля мастерської побито. Вон гаражі побиті, там прильот був.
А техніка, дивлюся, це в гаражі стоїть.
Е, Техніку тоді ми В началі окупації ми всю її по селу поховали. Всю до єдиної, да, ми всю похована була до єдиної.
Похована була. Це ж звезли після
Це вже, да, це вже після деокупації, це ми тоді її назад повертали. А так вона вся по селу була, пороздавали ми по хлопцях, по, ну, ну, кругом.
хто де зміг.
Хто де зміг, да, той, той і ховали, да. То прямо в кришу прильот. Це ми вже тут розгребли, роз... стіни порозгрібали, поправляли, повирівнювали профіль. Це ж, бачите, все побите. Це все ми так. Мусор повивозили, там вже ото плити, там плита прямо зверху пробита, все воно. Тік далі туди, теж все, всі машини побиті, нема, нема ні одної, не осталось цілої. Все, все розбите. Тік роз...
Була тут так все механізовано. Це так налагоджена була робота вся. Все автомати... автоматизовано, все чисто, все акуратно, все прибрано, все асфальтовано. Наскільки по-господарськи все облаштовано, що тільки ну йди й працюй.
І що маємо?
І що маємо? І маємо руїни. Маємо руїни. Все зараз розрушене, зруйноване, побите, перебите. Без сліз не глянеш.
Це воно зараз повикашувано, воно ще ж тут і бур'яном заросло було, це ж викосили, ну, наводили порядок, як могли.
Да, ще й бур'яни ще було. І все.
А машини, он, ви бачите їх. Одна лінія очистки розбита, попадання, друга лінія очистки розбита, склади побиті, зерна багато згоріло. Вивозили, горіло зерно, тушили ми його, тушили старо, ну,
Та, ж нереально.
все нереально було затушити. І то це.
Повигинали,
Повигинали, да.
рівняли, де що.
Де рівняли, де зверху он латок багато да, назакладували.
М, Що поклеїли.
Оцей склад найменше пострадав. Та це вже,
Після ремонту.
це вже після ремонту, це вже не дуже ого. А ось оце ось прильот, прямо оце сюди ось прильот, оце бачите, це ж воно повивалювало стіни, блоки бетонне, все.
Поїхали.
Оце все обгоріле, бачите, воно то. А це машини там всередині їх нема, вони погоріли. Там машини розбиті, алмази. Ось від оці, дивіться, яка то, бачите? Ото теж туди якраз прильот був, ото прямо туди, в у кришу.
Вам дісталось. Що можна сказати, підводячи підсумок того, що ми побачили і почули? Село і господарство живе і не просто живе, а відбудовується, ремонтується і готується до посівної. Ви бачили, яка техніка стоїть в боксах. Всю її люди зберегли від російської навали і грабежу. Радість від того, що люди працюють, вірять у завтрашній день. А завтрашній день – це наша перемога, перемога добра над злом, перемога світла над темрявою. Україна понад усе. Слава героям!